Захоплює подорожувати і хочете прокачати англійську? Приєднуйтесь до унікального мовного клубу, де знання не з підручника, а з відкриттів історії і діалогів. Я Лілія Зінкевич, засновниця онлайн-школи Edling. Запрошую вас разом вирушити до Стамбула, міста контрастів, де захід зустрічає схід. На заняттях ви не просто вивчаєте мову, ви дієте, плануєте маршрути, описуєте враження, дискутуєте англійською в живому форматі. Айя Софія – перехрестя релігій, стилів і століть, блакитна мечеть, архітектурна гармонія і спокій. Гранд-базар – яскрава мозаїка звуків і барв, де кожен крок – відкриття. Вежа Галата – панорама міста мрій і легенд. Наш клуб – це мова в дії, емоції в реальному часі та вивчення через досвід. Залишайте заявку в описі під відео, і ваша подорож почнеться вже сьогодні.